Доброго дня, Україно! В першу чергу ми б хотіли, щоб нас почув президент України Володимир Зеленський та головнокомандувач ЗСУ пан Залужний. Раніше подібне відео записали також перший батальйон 115-ї бригади. Ми взвод 115-ї бригади 3-го батальйону, який зараз базується у Сєверодонецьку. Звертаємося до вас, пане президенте та пане Залужний, та всього українського народу. Ми відмовляємось виконувати бойове завдання у зв'язку з тим, що у нас немає належного захисту позаді, а саме важкої техніки, яка прикривала би нас, та належного керівництва. Ми чекаємо на підсилення уже другий тиждень. Нас відправляють просто на вірну смерть. Немає ніякого бойового керівництва, жодного бойового командира, немає техніки, немає поваги до людей, абсолютно нічого. Ми не відмовляємось від захисту своєї держави, але ми хочемо мати належний тил та належне бойове командування. Ми не одні такі, нас багато. Ми відмовляємось нести службу в 115-й бригаді.
Слава Україні!